Узимку багато садів виглядають порожніми, але насправді красивий зимовий сад – це не рідкість. Просто його потрібно правильно спланувати. Коли квіти зникають, здається, що сад стає сірим і неживим. І часто думають, взимку сад не може бути гарним. Але це не так.
У цьому відео я покажу, які рослини ростуть у моєму саду і чому саме вони допомагають виглядати саду красиво навіть узимку. А також розповім, чим можна доповнити сад, якщо здається, що чогось не вистачає.
Основа зимового саду – це, звичайно, хвойні рослини. Саме вони тримають форму, коли навколо вже немає квітів. Навіть кілька хвойних на клумбі одразу роблять сад живим узимку. Узимку ми дивимося не на квіти, а на форму і об'єм. Узимку дуже важливі кольорові акценти. У мене росте кизильник, і взимку він виглядає просто чудово завдяки своїм червоним ягодам. Також у саду є дерен. Навіть без листя його пагони додають кольору клумбі. А на фоні білого снігу це взагалі прекрасно виглядає. Такі рослини дуже оживляють зимовий сад. Ще один дуже важливий елемент – це вічно-зелені рослини. У мене є стіна з вічно-зеленого плюща. Вона виглядає красиво цілий рік і взимку не дає саду виглядати порожнім. Також росте у мене жимолость вічнозелена, бересклет. Бересклет може бути в різних формах, його можна пустити на забор або посадити по краю клумби, і це додасть ефекту вашій клумбі. Саме такі рослини створюють відчуття життя взимку. Багато рослин не обов'язково зрізати восени. Наприклад, такі як гортензія, очитки вертикальні, я їх не зрізаю. На зиму їхні суцвіття дуже гарно виглядають, особливо коли з'являється іній або сніг. Декоративні трави дуже добре працюють у зимовому саду. Осока залишається охайною і додає бронзового кольору навіть у холодну пору. Вівсянниця тримає компактну форму і красиво виглядає цілий рік. Ковила взимку дає легкість і рух, особливо коли є вітер або іній. Саме трави роблять сад живим і не дають йому виглядати важким узимку. Щоб клумба не виглядала голою, важливо закрити землю.
У мене для цього ростуть очитки, молодило і гейхера. Вони залишаються зеленими і взимку виглядають охайно. Саме такі рослини роблять клумбу завершеною. Я не намагаюся посадити все підряд. Кожна рослина у саду має своє завдання. Одні рослини дають форму, інші додають кольору, ще інші заповнюють простір. Коли це працює разом, сад виглядає красиво цілий рік. Узимку дуже добре працює садовий декор. Це можуть бути декоративні світильники, які додають затишку у темний час. Також гарно виглядають декоративні фігури, бетонні кулі, або можна просто на клумбу положити каміння, і це також буде вже заповнювати пустоту. Узимку вони стають частиною композиції і не губляться серед рослин. Найчастіша помилка – сад тільки з квітів. Друга помилка – це повністю все зрізати восени. І третя – не додавати нічого вічно зеленого. Якщо уникнути цих помилок, сад вже буде виглядати зовсім по-інакшому. Щоб сад був гарним узимку, не потрібно нічого складного. Кілька хвойних додали, вічно-зелених рослин, трохи трав і трохи кольору. І простий декор. І вже ваш сад живе і гарно виглядає узимку. Сад буде радувати не тільки вас влітку, а й цілий рік. Узимку сад ніби сповільнюється, і тут вже немає поспіху і постійних змін, як улітку. Саме в цю пору видно, наскільки сад продуманий. Без квітів і яскравих фарб залишаються тільки форма, лінії і загальна композиція. І якщо сад виглядає гармонійно взимку, значить основа зроблена правильно. Узимку дуже добре видно, як працюють хвойні рослини. Вони тримають об'єм і збирають клумбу докупи. Навіть невеликий хвойний кущ може задати настрій всій клумбі. Біля нього добре виглядають і декоративні трави, і сухі суцвіття, і вічно зелені рослини. Узимку особливо важливо, щоб у саду не було хаосу, щоб кожна рослина мала своє місце. Коли рослини посаджені продумано, погляд спокійно рухається садом і нічого не хочеться змінювати. Загальні плани саду взимку дуже корисні. Вони допомагають побачити, де все виглядає гармонійно, а де можна щось додати.
Саме взимку добре видно, чи вистачає в саду вічнозелених рослин. Якщо їх мало, сад виглядає порожнім, якщо достатньо, він виглядає живим. Дуже красиво, коли взимку в саду є різні фактури – хвоя, листь, сухі стебла, кора, каміння. Вони створюють глибину і роблять сад цікавим навіть без квітів. Узимку сад стає більше про настрій, ніж про яскравість. Це час, коли хочеться тиші, спокою і простоти. І саме тому зимовий сад може бути дуже затишним. Коли дивишся на нього, з'являється відчуття, що все на своєму місці. І тоді розумієш, що сад – це не тільки про літо, це про цілий рік, про те, щоб він радував у будь-яку пору року.
Якщо вам подобається простий і спокійний підхід без зайвої метушні до створення саду, підписуйтеся на мій канал. Тут я ділюся тим, як можна створити сад гарним навіть узимку. Дякую, що додивились моє відео до кінця і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!